Всім привіт! Сьогодні наш святковий дайджест «Територія тридцять шість» присвячено самим творчим, креативним, сучасним, інтерактивним, класним супергероям гімназії. Я впевнена, що ви здогадались.
Так, ми всі, звичайно, здогадались. Це наші педагоги. Вони дійсно супергерої, які тримають освітній фронт. Не вірите? Давайте перевіримо.
Знайомтесь, це наші педагоги, які щоранку, незважаючи ні на що, поспішають до нашої ріднесенької гімназії, яка їх надихає на подвиги та перемоги. Саме тут вони вигадують крутецькі дистанційні уроки, заходи, челенджі та флешмоби, долучаються до всіх активностей та підтримують нас.
No one told you life was gonna be this.
Від усіх учнів гімназії ми хочемо привітати наших педагогів зі святом. Ви у нас справді супергерої!
Дякуємо всім педагогам, які відкрили для нас різноманітний світ наук.
Вміємо підкорювати закони Всесвіту, прораховувати та спланувати свій кишеньковий бюджет, бути сильними та спритними, вмілими та кмітливими.
Завдяки вам ми можемо цікаво подорожувати світом в минуле та майбутнє, вільно спілкуватися з різними людьми інших країн, підкорити безмежні простори інтернету.
Ми можемо вміло маніпулювати фразеологізмами та неологізмами, синонімами та антонімами, префіксами та суфіксами. І цей список їх вмінь та навичок безкінченний.
Дякуємо! Завдяки вам ми всебічно розвинуті та розумні люди, які готові розбудовувати Україну.
Ви тримаєте лінію фронту у нашій країні під назвою освіта.
Дорогі наші вчителі, нехай жодні зміни не затьмарюють вашого педагогічного життя. Здоров'я не підводить, а учні люблять та поважають. Тоді вам заздримуть навіть супергерої.